Чи буду я мудаком, якщо не примирюся зі своєю сім'єю після того, як мене підставили у крадіжці і вигнали з дому за те, чого я не робив? Цей допис анонімний, бо мій брат є користувачем Reddit. Мені 23 роки, я чоловік. Я середня дитина у батьків, 54 роки, чоловік і 53 роки, жінка. У мене є старша сестра, 25 років, і молодший брат, 19 років. Я не живу з сім'єю вже 5 років, підтримуючи мінімальний контакт. Приблизно в 15 років у мого тата почали зникати речі з його кімнати. У нього колекція кишенькових ножів, зібраних по всій США, і деякі з них досить цінні, не коштують тисячі, але деякі, можливо, потягнуть на кілька сотень. Також у нього колекція бейсбольних карток та автографованих бейсбольних м'ячів. Ці предмети зникали з його кімнати і опинялися в моїй, і щоразу мене за це карали, причому кожне покарання було суворішим за попереднє. Протягом 3 років вся моя сім'я вважала мене злодієм, хоча я постійно благав їх повірити в мою невинність. Я пропустив кілька відпусток, взагалі не святкував своє 17-річчя, не отримав водійські права та машину доти, доки не переїхав, і не мав роботи, тому не міг заощадити гроші, крім подарунків на минулі дні народження та випадкових робіт по сусідству. Пам'ятаю, як батько і мати казали мені, яким розчаруванням я був, і що вони не здивуються, якщо я потраплю в місцеві новини як підозрюваний у пограбуванні чи щось гірше. Мої родичі також не допомогли і дивилися на мене так само. Все дійшло до того, що я щиро дивувався, чи не краду я насправді і не пам'ятаю цього, можливо, через якісь психічні проблеми, або роблю це уві сні чи щось таке. Раніше цього тижня мені подзвонила мама. Тато помітив, що його речі знову почали зникати, хоча мене не було вдома, і нарешті додумався встановити камери в коридорі. На записі було видно, як мій брат бере речі і кладе їх у стару кімнату моєї сестри. Мама розповіла мені про це, а потім сказала, що вони з татом вибачають за те, що не повірили мені, і хотіли б запросити мене на її святкову вечерю, щоб поспілкуватися. Я запитав її, який їхній план щодо покарання брата, і вона розгубилася. Я запитав її знову, нагадавши, що мене змусили пропустити день народження, численні відпустки та отримання водійських прав у 16 років. Вона відповіла, що тато забрав у нього телефон на тиждень, а відеоігри на місяць. Я вийшов з себе і дорікнув їм за те, що вони поводилися зі мною набагато гірше, коли мене підставили як злодія, тоді як справжній злодій лише позбувся телефону. Потім я сказав, що більше не відвідуватиму жодних їхніх заходів, і вигукнув: Можете йти до біса. Я повісив трубку і заблокував її номер. Пізніше мені подзвонила сестра і сказала, що хоча моя лють цілком виправдана, наша мати невтішна і замкнулася в спальні батьків. Тож, Reddit, чи я мудак? Важливі коментарі. Коментатор. Я думаю, що автору варто вказати сестрі, що брат намагався зробити те саме з нею, підставити її як злодійку і покарати. Автор. Це був ще дивніший крок, бо я забув уточнити, що вона виїхала з того дому приблизно через рік після мене. Коментатор. Що? Перепрошую, я не розумію. Ваш брат намагався підставити вашу сестру у крадіжці, коли її навіть не було вдома. Автор. Так, це був дуже дурний та ідіотський крок з його боку. Гадки не маю, про що він думав. Коментатор. Інформація. Розкажіть більше про вашого брата. Які у вас були стосунки з ним, коли йому було 9-11 років, а вам підлітком, до того, як все почалося? Чим він займається зараз? Він навчається в коледжі, університеті, у нього є робота, чи він просто дармоїд? Автор. Наскільки мені відомо, він навчається в коледжі. Наші стосунки ніколи не були поганими, що шокувало мене найбільше. Коментатор. Я не розумію. Я думав, ваші батьки забрали у нього телефон як покарання. Це робиться зі старшокласником, дитиною, людиною до 18 років, яка ще навчається в школі. Автор. Наскільки мені відомо, він живе вдома безкоштовно. Це смішно і повна нісенітниця. Оновлення 1. Моя сестра, яку для простоти я називатиму Т, зателефонувала мені близько години тому, коли я пишу це, і вибачилася за те, що сказала. Ми з нею дуже близькі з тих пір, як я переїхав, і вона завжди вибачається, коли помиляється. Я не тримаю на неї зла. Щодо моїх батьків, то, за словами Те, у моєї матері вночі сталося прозріння. Вона вигнала мого брата, якого я називатиму Дже, з дому після того, як їм вдалося змусити його зізнатися, що він робив це роками. Мама розповіла те, що його відправили до дідуся, де він буде змушений влаштуватися на роботу та платити орендну плату, а також оплачувати власне навчання. Мій тато спочатку сперечався з нею, доки вона не змусила його усвідомити, наскільки сильно він руйнував цю сім'ю. Потім тато зателефонував мені, щиро вибачився, сказав, що мені ніколи не потрібно їх бачити знову і що вони абсолютно зрозуміють це, але хотіли б мати шанс загладити провину та виправити те, що вони пошкодили. Він запропонував подарувати мені суму грошей, яку я винен за кредитами, плюс додаткові $5000 на збереження. Я сказав йому, що подумаю над цим.
але це може зайняти у мене деякий час. Я прийняв його вибачення, але ще не пробачив їх обох і поклав слухавку. Моя мама не знає, що ми з Те підтримуємо контакт, оскільки я живу приблизно за 2 години від моїх батьків і за 3 плюс години від неї, і Те передала мені, що моя мама і тат думають продати деякі свої речі та взяти додаткові зміни на своїх роботах, щоб купити мені абсолютно новий автомобіль як сюрприз. Я не знаю, як це звучатиме, але я б не хотів брати автомобіль або будь-які додаткові гроші від них, оскільки а. Все, що я маю досі, я заробив важкою працею, і б. Мені здається, що просто купувати прихильність своєї дитини – це лінивий спосіб примирення. Щодо ситуації, я розблокував маму, але не буду ініціювати розмову, якщо вона або тато не напишуть першими. Також вони публічно вибачилися переді мною у Фейсбук і вилаяли мого брата за те, що сталося. Тож, принаймні, моя рідня тепер знає. Можливо, я оновлю допис, якщо щось ще станеться, але наразі це все. Важливі коментарі. Коментатор. Добре, що вони тепер знають, що вас підставили і що вони хочуть загладити провину. Однак вони не мають права на прощення і вони не мають права на стосунки з вами. Якщо ви все ж вирішите дати їм шанс, починайте повільно. Їм потрібно заслужити вашу довіру, а це не відбувається за одну ніч. Знайдіть час, щоб подумати, які межі та очікування вам потрібно встановити, щоб почуватися комфортно, відновлюючи контакт з ними. Наприклад, після всього, через що ваш брат пройшов, якщо ви не хочете його бачити або не хочете, щоб вони обговорювали ваше життя з ним, вони повинні це поважати. Якщо вони не можуть поважати цю межу, повідомте їм, як ви відповісте. Бажаю успіху! Автор. Я сумніваюся, що я повністю примирюся, їхні вибачення більше схожі на «їм шкода», тому що вони відчувають провину, ніж на «їм шкода», тому що вони скривдили мене і хочуть виправити це. Мій брат для мене мертвий, ніщо, що він міг би зробити, не змогло б виправити це. Коментатор. Прийміть гроші, ви маєте на це право, і це найменше, що вони можуть дати вам за те, що були такими жахливими батьками та за погане ставлення. Але не приймайте машину, тому що якщо ви її приймете, вони намагатимуться змусити вас почуватися винним за те, що ви їх не пробачаєте, хоча вони намагалися загладити провину подарунками. Але якщо ви нічого від них не приймете, ви навіть не дасте їм шансу спробувати змусити вас почуватися винним за те, що ви їх не пробачаєте, і у них не буде можливості ввести вас в оману.
Хоча, зрештою, це ваше рішення. Ви все ще можете заблокувати їх, як тільки отримаєте машину, ви можете розглядати це як частину вашої компенсації також. Ха-ха. Дивіться, це ваше рішення, чи хочете ви їх пробачити і повернути їх у своє життя. Я б особисто цього не робив, але я дуже впевнений в одному. Ви нічого їм не винні, ні прощення, ні зустрічі, нічого. Вони довго поводилися з вами як зі сміттям. Ніхто не засудить вас, якщо ви вирішите їх не пробачати. І найкраще з усього те, що ви незалежні, ви можете вижити без них, тому можете посилати їх куди подалі, скільки завгодно. Просто переконайтеся, що ви поміркуєте, і подумаєте, що ви хочете робити. Але, будь ласка, авторе, не прощайте їх, ха-ха. Автор. Саме це я і планую робити. Я прийму гроші, але не машину, якщо вони справді вирішать її купити. Хоча брати $5000 від них якось неправильно. Не знаю, чи це моя дурна гордість, чи що. Коментатор. Неважливо, чи вирішите ви їх пробачити, чи ні, але дозвольте мені сказати, будь ласка, візьміть гроші і машину, якщо вона оформлена на ваше ім'я, а потім обмежте або повністю припиніть контакт, якщо відчуєте в цьому потребу. Не обтяжуйте себе більше заради людей, які насправді про вас не дбають. Не пропустіть те, що допоможе вам найкращим чином розпочати життя. Новий автомобіль, відсутність боргів і $5000 у запасі. Це не жарти. Пам'ятайте, що навіть ваш брат мав усе це досі. Якби я був на вашому місці, я б ніколи не погодився мати менше допомоги, ніж він. Ретельно продумайте свій наступний крок. Бажаю вам усього найкращого. Автор. Я вирішив, що візьму гроші, але не машину, оскільки у мене зараз є пристойна машина і мені нема куди поставити другу. До того ж, я відчуваю, що можу заплутатися в оплаті високих страхових внесків платежів за машину, а моя поточна робота зараз цього не дозволяє. Коментатор. Наскільки розпещений ваш наймолодший брат? Автор. Думаю, ми всі були однаково розпещені, доки мені не виповнилося 15, а потім мій брат і сестра отримали більше, ніж я, через те, що він мене підставив. Коментатор. Не примиряйтеся, не забувайте. Ви можете пробачити, але це схоже на те, що вони просто намагаються купити ваше прощення, замість того, щоб насправді спокутувати те, що вони зробили. Не приймайте від них жодних подарунків чи допомоги. Таким людям дай палець, вони відкусять всю руку. Можливо, з часом, якщо вони доведуть діями, тоді, можливо, розгляньте примирення, але я думаю, вам варто бути насторожі щодо них протягом кількох років. Знову ж таки, ви не можете довіряти таким людям, як ваші батьки.
Автор. Саме такі думки мене й відвідували. Дехто вважав це репараціями, але, на мою думку, репарації означали б, що вони покажуть мені, що вони будуть поруч зі мною і завжди довірятимуть мені. Це ж просто схоже на купівлю моєї довіри, що є лінивим способом. Оновлення щодо сім'ї. Мені зателефонувала Т. Мого брата Дж заарештували за крадіжку ключів від вантажівки дідуся та зіткнення зі стовпом приблизно за 2 мили від їхнього будинку пізно ввечері. Я оновлю допис, коли отримаю більше деталей, оскільки збираюся зателефонувати татові з цього приводу. Залишайтеся на зв'язку. Мого брата фактично зреклися на краще чи на гірше. Отже, мій брат зовсім не сприйняв свої нові умови проживання. Він не шукав роботу, а вчора його зловили на спробі зламати сейф дідуся прямо перед тим, як він викрав вантажівку. Він їхав занадто швидко і випадково врізався у стовп. Він не отримав жодних травм, але вантажівка, можливо, повністю розбита, і мої бабуся з дідусем також вигнали його. Тепер він бездомний, а мої батьки скасували його фінансування навчання в коледжі та використовують ці гроші, щоб купити моїм бабусі й дідусеві новий транспортний засіб. Тато сказав мені, що збирався здивувати мене новим автомобілем, але ця ідея провалилася, на що я відповів, що ціную його пропозицію, але все одно відмовився б, бо маю свій надійний Черокі 2001 року. Мої батьки фактично зреклися його, і для мене це все так дивно, оскільки він ніколи не був справді бунтівним до цього тижня. Я думаю, що він, можливо, переживає серйозну психічну кризу, і я не здивуюся, якщо його фотографія з поліції з'явиться в місцевих новинах. Я не дуже добре розбираюся в психології, у мене диплом інженера-механіка, тому запитую, чи є тут хтось, хто має уявлення, чому він може переживати це? Чи є я мудаком, якщо рано пішов з вечері на день народження мами після того, як двоюрідна сестра мене образила? Це мій другий допис на AITA та часткове продовження першого моїх інших дописів на моєму акаунті. Для тих, хто не в курсі, ось короткий огляд. Я, 23 роки, чоловік, повільно відновлюю зв'язок зі своїми батьками, чоловік і жінка, обом по 54, після того, як мій брат, 19 років чоловік, підставив мене у крадіжці в мого тата. З того часу, як я почав більше спілкуватися з ними, ми всі, включаючи мого брата, мої батьки розреклися від нього після того, як мені довелося поручитися за нього, сказавши, що втеча від своїх помилок лише погіршує їх. Почали терапію, і мої борги за навчання були погашені.
Святкова вечеря моєї мами була вчора ввечері, і я вирішив піти, тому що вони їли в дорогому ресторані, і вони запропонували повністю оплатити мій рахунок. Безкоштовна їжа здавалася мені привабливою. Там були я, моя сестра, мій брат, мої батьки, мій дядько та його дружина зі сторони мами, обом за 40, та їхні близнюки, 19 років, чоловік і жінка. Я завжди добре ладнав з їхнім сином, але їхня дочка, яку я називатиму Р, зневажала мене стільки, скільки я себе пам'ятаю. Мій тато діставав гаманець, щоб показати посвідчення особи для напою, і Р глузливо сказала: «Ой-ой, ім'я мого тата, сховай свій гаманець, ти ж не хочеш, щоб моє ім'я туди заліз». Я подивився на неї, почервонівши від сорому, і сказав щось на кшталт: «Твої найкращі подруги мають говорити це кожному хлопцеві у твоїй компанії через те, як ти себе ведеш». Вона відома зрадниця. Вона засмутилася і почала плакати. А мій дядько почав докоряти мені за те, що я так розмовляю з його дочкою і що я все ще на тонкому льоду через те, за що мене підставили. Я розлютився, показав йому середній палець і вийшов з ресторану. Я піддзвонив татові, і він сказав, що мені ні за що вибачатися, але моя мама хоче, щоб я це зробив, бо вона хоче зберегти мир між її родиною та нашою. Мій дядько написав мені повідомлення, вимагаючи вибачень, а Ре опублікувала дописи в Інстаграм про токсичних членів сім'ї. Ось чому я знову звертаюся до вас. Reddit, чи я мудак? Ще трохи контексту щодо моєї історії. Мене карали та нехтували з підліткового віку до того, як я виїхав, через те, що мій брат зробив зі мною, і це залишило мене травму та проблеми з довірою до всіх навколо. Зазвичай я спокійний, але всі знають, що те, що сталося, є дуже чутливою темою. Міні-оновлення. Щойно поговорив по телефону з моєю тіткою, мамою Р, і вона принесла мені найщиріші вибачення, які я отримував за останній місяць. Вона сказала, що розібралася з Р і моїм дядьком, не знаю як, але Р видалила допис, а мій дядько надіслав мені одне вибач. Важливі коментарі. Коментатор. Інфо. Тобто вас підставили у крадіжці, а тепер вони знають, що це були не ви, чи всі забули про це, все ще думаючи, що це ви. Навіщо ручатися за брата, якщо вся ця ситуація все ще висить у повітрі? Здається, йому все ще потрібно загладити провину. Ваша двоюрідна сестра звучить як та ще штучка, і хоча ви опустилися до її рівня, вона, можливо, цього заслужила. Все ж, можливо, більш зрілий підхід послужить вам краще. Автор.
Поручився за брата, бо вони планували відмовитися від нього, як майже зробили це зі мною. І тепер наш терапевт вважає, що у нього серйозні приховані проблеми. Так, усі знають, що я невинний у крадіжці. Коментатор. То чому дядько робить заяву, яку він знає, що вона неправдива? Чому ваші батьки негайно не виправили його? Це розрядило б ситуацію та зберегло б мир. Автор. Не знаю. Іноді мені здається, що вони все ще бачать у мені злодія, і, чесно кажучи, я, мабуть, просто повернуся до мінімального контакту. Коментатор. Отже, якщо Р дійсно знає, що ви невинні, чому вона зробила зауваження щодо гаманця? Ви впевнені, що вона дійсно знає правду? Автор. Так, вона знає правду. Мої батьки публічно вибачилися на Фейсбук, і вся моя родина відреагувала на це, включно з її, що було просто. Коментатор. Припускаючи, що Р дійсно зрадниця, ви мудак. Автор. Вона така, зраджувала двічі. Один з хлопців був у тій групі друзів. Оновлення про моє життя. Перш за все, моя мама щиро вибачилася переді мною за все. За те, що не підтримала мене на вечері, за те, як зі мною поводилися більшу частину мого підліткового та дорослого життя. І вона, зрештою, висловила все моєму дядькові та двоюрідній сестрі. Це сталося під час сеансу терапії, і це трапилося до того, як хтось із нас щось сказав, щоб це почати. Мій батько вибачився переді мною, а також перед моїми братами та сестрами за все. Мій брат тепер отримує справжню допомогу, оскільки мої батьки визнали, що надавали перевагу мені та моїй сестрі до початку всієї цієї ситуації, коли мені було 15 і почалося підставляння. Він вибачився переді мною за все і був допущений назад до будинку моїх батьків, але має заслужити їхню довіру назад. Мене не дуже хвилює, що він має робити, мій контакт з ним все одно буде дуже обмеженим. Також в інших новинах у мене є побачення. Ми познайомилися на Tinder трохи більше тижня тому, і ми чудово ладнаємо. Вона живе приблизно за 15 хвилин від мого місця, і ми зустрічаємося в суші-ресторані, перш ніж я відведу її в кіно. Вона хотіла побачити «Вбивці квіткового місяця». Я сподіваюся, що все пройде добре. Важливі коментарі. Автор. О, так, я прийняв гроші, але відвідував з ними лише терапію. Крім вечері на день народження, на подібні заходи я деякий час більше не ходитиму.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!